Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Різкий поворот долі. Ви були учасником якоїсь гри, чиєїсь гри. Ви талановита людина, але займалися, корили себе, шукали в собі саме ті мінуси, тому що ви не здобували. На даному шляху і в даній ситуації при взаємодії з людьми, з вашим оточенням, загалом, що стосується даної гри, того, чого прагнули, і все корили себе, що ви винні в цьому. Але не помічали іншого, що поруч з вами була та людина в зрілому віці, яка бажала перемоги над вами, маніпулювала ситуацією, обставинами і загалом вами. Вона розуміла, що ви професіонал, але емоційно реагуєте на те, коли ви не досягаєте того, чого прагнете. Да, ви працювали в команді або працюєте з даною людиною. Вам потрібно заморозити дану ситуацію, якщо ви ще в ній знаходитесь. Хто ця людина? Тщеславна людина. На затемнення вони працювали, щоб ви не здобули саме того результату, якого ви прагнете. А ще, можливо, ситуація складається так, що як би вона не бажала, які б плани, стратегію вона не пропрацьовувала в ваш бік, на затемнення вищі сили закриють можливості і дадуть їй зрозуміти, що вона не здобуде того, чого прагне по відношенню до вас, до взаємодії з вами. Да, по справедливості це відбудеться. Вони закриють шляхи саме вашому оточенню. Він це чоловік більше всього, який все плів паутину в зрілого віку. Він прагнув реалізувати завдяки вам або завдяки вашій ресурсності, ви маєте якийсь талант. Ну, можливо, ви чимось займаєте, і він вирішив вас використати. Але використати. Не мати взаємовигідні стосунки, а використати. І все думав, і буде думати надалі. Навіть якщо і закриють вищі сили йому шляхи, він буде думати, як до вас підібратися, щоб реалізувати все ж таки, досягнути перемоги.
Ні, вони відсічуть. Ви розійдетеся з ним. Він не досягне успіху. Да, по відношенню до вас і буде знаходитися в розчаруванні. Хоча, і ще раз повторюю, що він думав, от ваша ахілесова п'ята – це емоції. І він думав, що він як по нотам саме вибудував стратегію, що він отримає з вашою допомогою саме те, чого він прагнув, впливаючи на вас і маніпулюючи вами. Ні, зміни прийдуть в ваше життя, можливо, навіть він і розраховував на стосунки, але згодом, з часом, колесо фортуни говорить про те, що в вашому житті відбудеться оновлення, і ви зустрінете ту людину, яку покохаєте. Збалансовуйте внутрішньо емоційно, ви повинні зрозуміти, що це ваша ахілесова п'ята емоції, ви повинні знаходитись в рівновазі, в балансі. Якщо для цього вам потрібно знаходитись в самотності, то побудьте сам на сам, структуруйте свої думки, здобудьте відповіді, а ні, відсікайте те, що не потрібно, особливо прив'язки ментальні, які не дають вам рухатись, які не дають вам жити і робити вірний вибір і вірні висновки, яким шляхом рухатись і як діяти стосовно тієї чи іншої ситуації або взаємодії з тими чи іншими людьми. Тому що, якщо ви на даний момент надавали можливість маніпулювати собою, бо він плів паутину, то даний розклад вам підказує відносно даної ситуації, що ви повинні для себе чітко зрозуміти, що це ваш урок саме по відношенню до того, що ви отримали досвід, зрозуміли, що ваша ахілесова п'ята – це, можливо, емоційно-деструктивна реакція на ті чи інші дії або події, ситуації, які відбуваються в вашому житті. І він, проаналізувавши і спостерігаючи за вами, він зрозумів, як можливо маніпулювати вами, і використовував це. Тому таким чином ви здобуваєте для себе інформацію, а різкий поворот долі – те, що загалом ви повинні внутрішньо досягнути балансу, стабілізувати і відсікти прив'язки емоційні і ментальні по відношенню до взаємодії. Кожного своя ситуація, але вона от вас виснажує. Не тільки виснажує, ви не досягаєте результату, а дана людина прагне все ж таки тримати вас в даному емоційному деструктиві, і ви зливаєте енергію, у вас немає сил. Ви цього, можливо, і не розумієте, але вам потрібно по-іншому розглянути дану ситуацію і все ж таки переформатувати Загалом своє відношення до взаємодії з людьми, тому що дана ситуація не говорить про те, що в вашому оточенні не буде більше людей, вас будуть захищати ріди вищі сили, і в ваше життя не прийдуть саме ті, які намагатимуться вами маніпулювати і використовувати. Ні. Вам тому й дається досвід, дається ситуація для того, щоб ви здобули для себе розуміння. І вже в наступному випадку ви змогли реагувати так, як потребує дана ситуація, а не так, як поступили ви на емоціях безрезультативно. Шукали б в собі причину, а не відсікали взаємодію з людьми, які, знаючи ваше слабке місце, тиснуть саме на нього, щоб ви зливали енергію, не рухались, не розвивались і не досягали в своєму житті, що стосується вашого таланту. Тому що більше всього це стосується реалізації. Він розуміє, що якщо вам надати можливість реалізувати ті плани, які ви маєте, ви досягнете значних результатів. А його це не влаштовує. Дякую.